В цьому році виповнилось сто п'ятдесят років від дня народження Василя Кричевського. Його діяльність надзвичайно багатогранна: живопис, графіка, архітектура, педагогіка, театр, кінематографія. Коли ми бачимо наш герб на основі Володимирового тризуба, маємо знати – це проект Василя Кричевського. Читаємо ілюстровану історію України Михайла Грушевського. Це оформлення Кричевського. Проекти державних грошей У Ен Ер – його ідея. Він став першим українським художником кіно. Співпрацював з Олександром Довженком над фільмом «Звенигора». Василь Кричевський народився у селі Ворожба Лебединського повіту тисяча вісімсот сімдесят третього року. Закінчив свій життєвий шлях тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у місті Каракас, Венесуела. тисяча дев'ятсот третій рік можна вважати роком народження українського архітектурного модерну. Проєкт Василя Кричевського переміг на конкурсі будинку Полтавського земства. Тепер це Полтавський краєзнавчий музей. Будинок нагадує англійський замок, але водночас дуже функціональний і більше схожий на українську хату або на гетьманський палац. Це і є український стиль. Кричевський доклав свою руку до зведення різних цікавих будинків. Зокрема, дім-музей Тараса Шевченка, проєкт Кричевського, так само, як і музей на Тарасовій горі в Каневі, будинок письменників Роліт, а ще спроєктував понад триста будівель у Харкові. Особливе місце займає малярська творчість Василя Кричевського. Він був видатним пейзажистом, співцем світла і повітря. Почавши малювати ще в тисяча вісімсот дев'яностих роках під впливом французького імпресіонізму, він скоро виробив свою власну малярську мову і створив біля трьох тисяч великих та менших образів, переважно краєвидів України та морського узбережжя Криму. Понад чверть століття Василь Кричевський був професором високих мистецьких шкіл. Він був одним з організаторів і першим ректором Української державної академії мистецтв.
Кричевський був новатором українського мистецтва книги. В оформленні обкладинок художник звертався до мотивів графічного оформлення українських стародруків, приділяв величезну увагу орнаменту, особливо захоплювався геометричним, який фактично складався з абстрактних елементів. Василь Григорович Кричевський – людина видатної індивідуальності, з надзвичайно широкими інтересами. Він глибоко вплинув на розвиток українського мистецтва і взагалі культурного життя України в двадцятому столітті.